Ну, що це таке? Це можливо тут щось дочекатися. Я приїхала зі Львова, не могла швидше. Дивіться, що робиться.
Єдине, що змінилося після останнього нашого візиту у Пустомити – люди, які стоять у черзі.
Я приїхав сюди десять по четвертій. Ну, наші люди дуже терплячі, бо в другій країні такого би не було.
Люди кажуть, про ці черги вже і в газетах читали, і по телебаченню бачили. Щоправда, нічого так і не змінилось.
Журналісти працюють, але ніхто на то не реагує.
Чому під дверима щодень хмара люду, намагається пояснити виконувач обов'язків начальника Держкомзему. Мовляв, вони також заручники ситуації. Нова система реєстрації земельних ділянок ускладнила увесь процес.
Заходило, от, записувалося, людина розписалася, отримала акт і пішла. Зараз, щоб людині зареєструвати акт, це потрібно прийти з документацією відсканованою, мати оплачено сто дев'яносто п'ять гривень. Дівчата це все в електронному вигляді обробляють, складають заявку, реєструють її в трьох зошитах, відправляють на Львів і на Київ. Чекають перевірки цього два тижні, протягом двох тижнів Д З К перевіряє, воно до нас повертається.
Риба гниє з голови, певні в управлінні Держкомзему у Львівській області. Саме начальник, який більш як півроку не виходить із лікарняного, має відповісти і за черги, і за пожежу, під час якої згоріло чимало документації.
Перше, що ми маємо домогтися зараз, все-таки звільнити того керівника. Ну і відповідно приймаємо самі організаційні різні такі моменти, щоб налагодити ту роботу. Я думаю, що на протязі двох-трьох тижнів ці черги будуть до мінімуму і воно піде плавно робота так, як має бути.
За кілька тижнів ми втретє поцікавимося, чи зміниться хоча б щось під кабінетом Пустомитівського держкомзему. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.